З 1 серпня в Укрзалізниці нові правила. Тотальний цифровий контроль. Хочу з вами поговорити про те, що відбувається в нашій країні, зокрема в Укрзалізниці. Нові правила, які почнуть діяти вже з 1 серпня. Викликають у багатьох ці правила щире обурення, занепокоєння і купу запитань, на які немає чітких відповідей. І хочу сьогодні це обговорити разом з вами. Це свіжа інформація, і вона дуже важлива. Здавалось би, зміни в Укрзалізниці і що тут такого? Але давайте подивимося на них уважніше. Що саме змінюється? Отож, з 1 серпня квитки на 5 внутрішніх рейсів Укрзалізниці більше не можна буде купити в касі. Їх можна буде придбати лише онлайн і тільки через застосунок «Дія» з обов'язковим підтвердженням особи через «Дія підпис». Так, ви правильно почули, шановні глядачі, тільки через Дію. Без смартфона, без інтернету, без додатку квитка не буде. А значить, і поїздки також не буде. Під ці обмеження потрапили такі рейси. Номер 105-106 Одеса-Київ, номер 91-92 Львів-Київ, номер 29-30 Київ-Ужгород, номер 12 Львів-Одеса, номер 27-28 Київ-Чоп. Крім того, повернути квиток тепер теж можна лише через верифікацію у Дії. Тобто навіть звичайна дія повернення тепер доступна не всім. Контроль, якого ще не було. Але це ще не все. На вокзалах по країні запроваджують нові групи воєнізованої охорони, які вибірково перевірятимуть документи у пасажирів. Без пояснень, без підстав, без жодного закону. Просто можуть підійти і перевірити. Провідники отримали чіткі інструкції звіряти паспортні дані з квитками. Якщо десь буде найменша розбіжність, наприклад, помилка в одній букві, вас просто не пустять у поїзд. От і все. Це вже не сервіс для громадян, а система, що більше нагадує спецрежим. Офіційна версія – боротьба з перекупами. А яка реальність? Укрзалізниця пояснює це все боротьбою з перекупами. Мовляв, шахраї викуповують квитки, а потім перепродають у 2-3 рази дорожче на OLX та інших платформах.
Так, перекупи – це реальна проблема, ніхто не заперечує. Але питання в іншому. Чому замість вирішити проблему точково вводять повний цифровий контроль? Невже для того, щоб спіймати кількох шахраїв, треба обмежити права тисяч звичайних людей? Хто постраждає від цього насправді? Давайте подивимося, хто потрапляє під удар. Хто не зможе купити квиток у нових умовах? Люди похилого віку, які не мають смартфона або не вміють ним користуватися. Селяни, мешканці віддалених районів, де немає нормального інтернету. Люди з інвалідністю, з порушенням зору, слуху, моторики, батьки, які звикли купляти дітям квитки в касі, люди, у яких немає Дії, з ідеологічних або технічних причин, що вони тепер не мають права поїхати до лікаря, до дітей, на похорон чи просто у відпустку? Їм що, не можна тепер скористатися поїздом? Це боротьба з шахраями чи цифровий такий собі фільтр-контроль? Усе це виглядає не просто як боротьба з перекупами, а як цифрова фільтрація суспільства. Ти маєш смартфон, Дію, доступ до банкінг, будь ласка, дій та й їдь. Немає, сиди вдома. Укрзалізниця вже анонсувала, що тестує авторизацію через Банк ID. І це знову ж таки не є доступним для всіх. А отже йдеться не про зручність, а про контроль. Хто, куди, коли, навіщо їде. Все можна тепер відстежити. А що далі? Доступ до магазинів, лікарень, аптек і все тільки через Дію. Які інші версії контроль за пересуванням? Чимало людей припускають, що це не тільки про квитки. Можливо, це спосіб відстежувати пересування чоловіків або інструмент реагування на протести. Уявіть, виникає напруга, і система вже готова відслідковувати переміщення, обмежувати доступ та блокувати. Не треба навіть поліцейських, все робить цифрова система. Це не фантастика, це зараз стала наша реальність. Аналогія з крадіжкою до 3000 гривень. Це нагадує іншу ситуацію. Згідно з новим законом, якщо у вас щось вкрали на суму до 3000 гривень, поліція навіть не відкриває справу. І кого в основному обкрадають на такі суми? Саме звичайних людей, не олігархів. Тобто це зелене світло дрібним шахраям, а для громадян відчуття безкарності з іншого боку. Тепер щось подібне є із залізницею. Замість ефективно боротися з тими, хто насправді скуповує квитки оптом, обмежують всіх, бо так простіше.
Який тут підсумок і що ми втрачаємо? Залізниця була одним із останніх доступних відкритих сервісів у цій країні. Квиток у касі, готівкою, все просто, все зрозуміло. Тепер же повна цифрова авторизація. Перевірки, охорона, контролі. Ми не проти технологій, але ми проти того, щоб під виглядом прогресу обмежували права звичайних людей. Бо цифровізація має спрощувати життя, а не робити його закритим для частини громадян. Ну і залишається найголовніше запитання. Чому замість вирішити проблему з шахраями обмежили доступ до транспорту для десятків, а може й сотень тисяч звичайних українців? Чому ми повинні відчувати себе непридатними до системи тільки тому, що не маємо смартфона або не користуємось Дією? Це не боротьба з перекупами, це новий рівень цифрового контролю, до якого нас ведуть без обговорення, без вибору, без жодних альтернатив. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці зміни особисто, і чи вважаєте ви це справедливим. Ну а головне, чи не занадто багато контролю вже у сфері, яка має бути доступною кожному з нас. Шановні глядачі, невже ми можемо жити в такій країні, де буде кожний крок наш контролюватися? Там не заплати, бо все знають. Там не піди, бо тебе бачать. Туди не поїдеш, бо там суворий контроль. Ні в гості до когось з рідних поїхати не можна, доки ти не маєш смартфона, ні ще щось, а якби щось потрібно терміново. Ну, не знаю. Зараз такі от нововведення виходять. Будемо бачити, чи воно буде працювати на благо народу, чи воно просто поставить людей у незручне положення. Уже час покаже. Ось такі новини, шановні глядачі. На все добре, почуємося вже в новому випуску.